Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі! Тож, якщо ви уважно в обряді нашому берете участь, то ви бачите, що під час обряду ви отримуєте очищення. Очищення і благословення. Спочатку силами вітру, силами стрибога, силами вогню, вогню небесного, силами Дажбога, Рарога, Перуна, Сварога. І водою. Вже наприкінці славлення отримуєте благословення силою материнською водяною, силою Лади Богородиці богинь наших рідних, на щастя, на радість, на любов, на успіхи. Тож будьте уважні, бо чим уважніше ви приймаєте участь в обряді, тим більше ви помічаєте, що твориться, і тим більше ви відчуваєте. Ваше чуття і бачення починають розширюватися. Тож спостерігайте, що відчуваєте під час тої чи іншої молитви, слави, під час благословення, з відкритою душою. Приймайте це, і ви будете бачити, як змінюється ваше життя. І так хай буде. Слава рідним Богам! Тож живіть в насолоді блаженстві, любові, радості, пізнавайте практики знання любомудрія, мої книжки, мої відео, плейлисти, практики, молитви, слави до ваших, для вас. Беріть і використовуйте. І хай народ наш відроджується в силі і славі своїй. Да буде так. Ну, а для того, щоб це було якнайшвидше і якнайлегше, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди, будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій, слава.
Навіки слава, слава Богу.
Лада й лад, полад, Леля й лель, полель, Ярило й Ярилиця, Любава й Любава, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть, в силах любові і мудрості кохання утвердіть, силами любові, багатства й заможності наділіть, благословіть. Аби в багатстві й благополуччі, честі й достоїнстві роди наші процвітали, силу й славу свою примножували. Да буде так. Слава рідним Богам, слава!
Навіки слава, слава рідним богам, слава роду Всевишньому.